Ну, next. Next play. Мірчауї. Марокко, рейтинг тисяча п'ятсот дев'яносто шість. Так, я граю на французький захист. Гамбіт Німцовича. Так. Ферзь бе шість не знаю. Тут, здається, там по теорії, типу, треба грати. А, ну так грають, да. Вони, типу, не, не, не б'ють пішака. Нечесно, так. Так нечесно, я вам скажу. Давай зроблю якийсь такий хід. Це точно не дуже добре, але я все ж таки очікую, що він забере. Не. Чи він щось знає? Чи він просто туди-сюди ходить, да? Давай я поставлю все-таки сюди слона. Якщо ти хочеш його міняти, то бий так, да. Мене влаштовує. Так, він хоче пішачка з'їсти. Ну, бери. Бери, бери. Бери, бери пішака. Бери, бери. Як мені за це отримати якісь декілька штук тридцять темпів? Не знаю. Коня сюди. Зазвичай на д два краще. А може мінятись зараз полізеш? Ух ти. Хитрий. Хитрий лис. Мінятись, да? Угу. Ну, може, захоче мінятись, побачимо. Ні, все-таки так зіграв. Ну, за це, як то кажуть, дякую. Чи ти все рівно ж шість зараз поставиш? М. Непорядок. Непорядок. Це з'їв пішака і поліз мінятись, да? <gasps> Тільки ц... Може, тут нічого і нема. Але будемо надіятися, що тут щось буде. Якісь такі трикутні плюхи. Та можна було, здається... Так, не бачу. Слона щось, да? Щось слона, окей? Так, ну я туру заберу, чи ні? Чо, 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 чо. Чого не забрати туру? Не знаю, можна забрати, я думаю. Так. Я думаю, і тут можна взяти.
Мінятись плюс чотири. Не хочу, але що ти зробиш? Але що ти зробиш? Заставляють мінятись. Ну, мабуть, цю туру все-таки поставимо. Так. Не б'єш. Ну і не бий. Так, ти хочеш сказати, що я тут ще можу і не виграти, да? Ну, може. Да, скажи, ти зараз зівнеш просто вилку і все. Куди підеш, до речі? Я можу. Так. Тепер треба це реалізувати якось простіше методами. Ти хочеш тут взяти, да? Давай. Насипай. Це поганий хід, я так думаю. Тому що мене просто пішак іде. Да, ти там можеш це, звісно, брати. Все це круто. Але крайнього пішака кінь сам по собі погано його тримає. Переходимо просто виграний ендшпільок. Пішаковий. Це ж так ендшпільок. Це просто пішаковий. Забрати слона, да, там десь можна було? Ну, може. Так, не хоче суперник грати. Образився. В очках такі круті типи образився. Ну що це таке? Марокканець.
З Роналдо прикалувались марокканці, коли виграли Португалію. Але потім Мбаппе поставив їх на місце. Не хоче просто чувак. І все. Ну, що ти з ними зробиш, ну? Oh, no. Oh, no. Да. Лаги, лаги, це ческомовські лаги. Місклікнув суперник. Просто Ческом краде в нього секунди, мілісекунди. У нього і у Крамніка. У двох типов краде час. Ческом. У марокканця і у Крамніка. Oh, no. Oh, no. Oh, no. No, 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 no. Продаю цей шедевр. Це двадцять тисяч листочків. Листочків клена. О, no, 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 no. Він зробив хід. Я тебе, я на тебе, чувак, все рівно кину репорт і заблокую. Все рівно, що ти в очках, ти не в очках. Не байдуже. Затягування заблокувати. Цей, <laughs> цей користувач вже заблокований. Ах ти, падлюка, як ти мені потрапив? Ай-яй-яй-яй-яй. Ческом, от ти мені підсовуєш. Одних і тих же бананів. Ну ти подивись.